Руки і заволати: "Боже, допоможи", або "Дай мені оце, дай мені сьогодні хліб насущний, дай мені одежу, дай мені що вбути на ноги"? Чому треба вклонятися? От цікаве питання. Розумієте, справа в тому, що Ісус вчив жінку, самарянку, що обов'язково треба вклонятися. І Він казав їй, буде такий час, коли вклонятися Господові потрібно буде на всякому місті. І для того, щоб поклонитися Богу, не треба буде йти в Єрусалим або на якусь гору. Давайте відкриємо Євангеліє від Івана, і це в нас буде 4 розділ. І ми почитаємо з 21 вірша. Ісус промовляє до жінки: "Повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятися Отцеві не будете ви". І 23 вірш. "Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді, бо Отець собі прагне таких богомільців". І от, друзі, головний вірш, над яким ми будемо сьогодні розмірковувати. Бог є дух. І ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися. Розумієте, коли ми вклоняємося Богові, ми цим устанавлюємо Його правління, Його панування. Ми цією нашою дією кажемо: ти найголовніший. І розумієте, коли <clears throat> віруючі йшли в храм, вони завжди прославляли свого Бога. Коли ми відкриємо російську Біблію в синодальному перекладі, да, то тут, от, наприклад, 119-й псалом, і він починається так: «Песнь восхождения». І далі 120-й «Песнь восхождения», 121-й «Песнь восхождения», «Песнь восхождения». Храм був на горі. І поки люди йшли в храм, вони співали про могутність Бога, про Його велич, про Його милосердя, про Його щедрість. І розумієте, що